Перекладачі всього світу відзначають 30 вересня своє професійне свято. В Кіровограді вже 15 років таких спеціалістів готує педагогічний університет імені Винниченка. Студенти цієї спеціальності опановують англійську і німецьку як іноземні мови і українську як основну. Нині факультет іноземних мов єдиний в Україні, який має унікальну ліцензію на користування мовним пакетом програмного забезпечення для автоматизованого перекладу. Про сучасних перекладачів і перспективи цієї професії дізнавалася Оля Силюк.
Катерина Вишневецька – майбутній прикладний лінгвіст. Студентка вивчає німецьку та англійську мови та добре знається на програмному забезпеченні автоматизованого перекладу тексту.
Прикладна лінгвістика – це перспективна наука. Багато хто навіть не уявляє, про що вона. Коротко сказати, це мова, але занурена в середовище, комп'ютерне середовище. І слід зазначити, що переклад як такий вже неможливий просто з словниками паперовими. Це зараз вже все комп'ютеризовано, і ми, як прикладні лінгвісти, маємо забезпечувати якесь комп'ютерне забезпечення для полегшення роботи перекладача як такого. І для цього вивчаємо різні перекладацькі програми.
Факультет іноземних мов Кіровоградського педуніверситету єдиний в Україні, який має повний пакет ліцензованого найсучаснішого програмного забезпечення для автоматизованого перекладу. Це розробки угорських, іспанських та німецьких програмістів.
Ми перші в Україні, хто прив'язали безпосередньо прикладну лінгвістику до потреб перекладу. І що найцікавіше, проблема в тому, що індустрія перекладу в сучасному світі передбачає обов'язкове використання автоматизованих систем перекладу, те, що дуже поволі проникає в навчальні плани в Україні.
Вже 5 років студенти опановують програмне забезпечення і стажуються за кордоном, а також на підприємствах, що займаються науково-технічним перекладом.
Цього року мені пощастило, і я поїхала як студентка по обміну до Німеччини. Я була у місті Кьольн 3 місяці. Це була дуже гарна нагода, адже я мала змогу ходити до університету. Я відвідувала лекції дуже відомих професорів. Ці лекції були також присвячені таким комп'ютерним програмам, як Trados або MemoQ, які дуже зараз використовуються перекладачами. Вони дуже поширені серед перекладачів, і це був дуже гарний досвід для мене.
Потреба і престижність у кадрах професійного українського перекладу зростає з кожним роком, особливо у фахівцях, які знаються на сучасному програмному забезпеченні.
Скажімо, компанія SDL Trados, програмним продуктом якої ми користуємося, є офіційним партнером органів влади в Європейському Союзі. І ну, вам для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо і наскільки це марудна і складна робота, ну, от ми знаємо, що в ЄС є 18 робочих мов. Так от будь-який документ, будь-який закон, будь-який підзаконний акт, який виходить, має бути продубльованим 18 мовами.
А одна тільки угода про асоціацію України з ЄС – це близько тисячі сторінок документів. Це тільки один документ, а ви уявляєте, скільки їх всього існує.
Нині на факультеті іноземних мов навчається 235 майбутніх перекладачів та прикладних лінгвістів, а також понад 300 вчителів англійської та німецької мов.
Це новітня спеціальність, не всі вузи її мають і не всі вузи можуть її проліцензувати. Тому вона існує лише, ну, буквально там можна порахувати на пальцях однієї руки. Це спеціальність, де існує в Україні, і це така досить престижна спеціальність. Взагалі перекладачі можуть працювати в різних галузях, не тільки перекладачами, можуть працювати і з комп'ютерами, там, де є автоматизований переклад, і редакторами, і у різних сферах перекладачами, тобто і фільми, і в мистецтві, і в культурі.
У рекламній галузі свої знання планує застосувати і четвертокурсниця Катерина Вишневецька. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.